У цьому відео демонструється процес встановлення серії стрінгових інверторів S5GC 5070K. Будь ласка, ознайомтеся з інструкцією користувача перед встановленням і перевірте, чи всі аксесуари в комплекті присутні. Навколо інвертора слід залишити достатньо вільного простору. Після визначення місця встановлення задньої підвісної пластини встановіть монтажний кронштейн, закріпіть задню підвісну пластину до стіни або монтажного кронштейна за допомогою кріпильних болтів. Затягніть болт за допомогою торцевого ключа. Закріпіть 4 кути задньої пластини таким же способом. Встановіть інвертор. Сумістіть гачок інвертора з отвором на задній підвісній пластині, а потім повісьте його. Вкрутіть два кріпильні гвинти, що входять у комплект, в інвертор у монтажні отвори знизу. Підключення заземлювального кабелю. Під'єднайте заземлювальні дроти з обтиснутим OT-терміналом до точки заземлення на боці інвертора. Після встановлення OT-терміналу затягніть гайку. Підключення з боку постійного струму. Будь ласка, використовуйте мультиметр для вимірювання напруги холостого ходу сонячних стрінгів. Визначте полярність – позитивний і негативний полюси. Переконайтеся, що напруга постійного струму знаходиться в допустимому діапазоні, зазначеному на шильдику інвертора. Підключіть кабель постійного струму. Коли почуєте клацання, це означає, що з'єднання зафіксовано. Підключення з боку змінного струму. Кабель змінного струму можна використовувати після обтискання OT-терміналу. Перед підключенням кабелів змінного струму, будь ласка, зніміть захисну кришку клем на нижній частині інвертора. Зніміть кришку клем змінного струму. Поверніть і відкрутіть верхню кришку. Відкрийте верхню кришку, підчепивши її. Протягніть кабель змінного струму у коробку клем змінного струму. Відкрутіть гвинти на клемі змінного струму.
Після того, як ви завершили встановлення клеми ОЧ, будь ласка, переконайтеся, що ви надійно затягнули гайку. Для цього вам знадобиться торцевий ключ відповідного розміру, а саме на 8 мм. Коли це буде зроблено, обережно закрийте кришку розподільної коробки, а потім ретельно затягніть усі кріпильні гвинти на її корпусі. Підключення зв'язку. Якщо ви обираєте Janlong Solis Dagger, будь ласка, підключіть його до порту COM на нижній частині інвертора. Перед подачею живлення для налагодження спочатку візуально перевірте, щоб переконатися, що всі кабелі підключені правильно. Ви можете злегка потягнути кабель, щоб переконатися, що з'єднання кабелю надійне. Спочатку увімкніть автоматичний вимикач змінного струму, потім увімкніть вимикач постійного струму. Якщо вхідна напруга постійного струму перевищує пускову напругу інвертора, інвертор запуститься після завершення самоперевірки. На екрані з'явиться повідомлення про очікування. Після обов'язкової затримки за стандартом інвертор почне працювати. За повною інформацією про встановлення зверніться до інструкції.